Доктор історичних наук, професор Юрій Шаповал з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Доброго вечора і вам. Як ви оцінюєте ту подію, яка сталася в неділю, а саме спільне богослужіння не тільки трьох церков, а і двох президентів Польщі та України?
Моя оцінка дуже висока, і склалося так, що мені довелося бути в Варшаві якраз коли церкви, які були представлені в Луцьку, влаштовували такий семінар попередній, і мені довелося там виступати разом з моїм колегом, професором Гжегожем Мотикою, відомим дослідником польським. І ми говорили якраз про те, як науковці України, як науковці Польщі підходять до цих подій. І це було дуже добре, що церковні діячі, представники різних конфесій вислухали нас, і багато, багато було запитань, і багато, як мені здається, чого зрозуміли, поглибили до певної міри своє розуміння позиції науковців в наших обох країнах. Якщо говорити про президентів, то користь тут очевидна, ви вже самі сказали про всі попередні зустрічі. Все почалося, власне, з 2003 року. Це найперші були такі заходи спільні на політичному рівні. Це є теж дуже важливі і дуже суттєві речі, які говорять про розуміння проблеми і які говорять про те, що обидві сторони здатні піднятись над ригористичними обвинуваченнями одне одної в такій складній проблемі, якою була волинська різанина.
Але давайте знову ж таки чесно скажемо, волинська трагедія – це одна із сторінок нашої спільної з Польщею історії. І було багато різних таких сторінок, трагічних у тому числі. І тут дуже важливий момент, от не в таких випадках недостатньо, щоб тільки одна сторона шукала примирення. Тобто і українська, і польська. Ви зараз згадали про польських науковців, які теж вивчають такі події, і як вони готові передивитися. От, наприклад, вони це називають різаниною, ми називаємо трагедією, трагедією польського народу. Ми розуміємо, і, напевно, слухайте, і поляки, і польські науковці теж розуміють, що це все було спровоковано певними державами, в даному випадку нацистською Німеччиною і більшовицькою Росією, для того, щоб це сталося, для того, щоб два народи, які на цій землі живуть, не мали злагоду, бо це вигідно. Тобто це вже не тільки про історію, а ще й про політику.
І треба зрозуміти, якщо польські науковці почнуть розуміти, що вони їх спровокували, з них зробили зброю для вирішення якихось там з поляків інтересів, то це, власне кажучи, може змінити і ставлення і в польських істориках, і в польських документах, і підручниках. По-іншому будуть це називати. Так, трагедія, так, загинули люди, багато людей загинули.
Ну, по-перше, почнемо з дефініції. Значить, це була класична різанина, і не треба боятися цих визначень, це нікого не принижує. Коли ми говоримо там волинська трагедія чи там події на Волині, це є просто євфемізми, які прикривають той жах, який насправді робився. І можу вас запевнити, що польські науковці не гірше за нас знають, що відбувалося на Волині. Знаєте, тут важлива річ, не треба повчати польських науковців. Я був співголовою польсько-українського форуму істориків з 2015 року по 2018. І якби не втрутились політичні фактори, якби не втрутилася політика в роботу нашого форуму, ми знаходили спільну мову, у нас не було ніяких проблем. Ми піднімалися вище над будь-якими пристрастями. Тут, знаєте, з волинською проблемою, в принципі, ситуація дуже проста. Найкраще алібі – це оголосити себе жертвою. Розумієте? І от на якомусь етапі це сталося, тому що праві сили, як ви знаєте, або радикальні сили є в Польщі і є в Україні. І тому, коли ми говоримо про польських науковців, ми не можемо говорити про всю масу. Є різні люди, є різні представники. Тепер друга проблема. Тут справа не тільки була на Волині в втручанні німців і втручанні радянського фактора в ці події. Це було, це, звісно, було. Але польсько-українська ворожнеча, вона не з'явилася в 1942 чи 1943 році. Вона з'явилася значно раніше. І тут величезна провина лежить і на польському імміграційному уряді, насамперед на уряді Польщі передвоєнному, який проводив дуже жорстку політику щодо українців, накопичувалися ці образи. А також на польському імміграційному уряді, який відверто говорив, що ми повинні залишити за собою ці волинські землі. З іншого боку, організація українських націоналістів, яка виборювала незалежну Україну, вона проголошувала Що це, як вони висловлюються, етнічні українські землі, і за них слід боротися. Тобто, розумієте, яка тут амальгама проблем? Це не така проста проблема, як може здаватися. І всі ті, хто її спрощує, от хто, як я вже сказав, хто оголошує себе одноосібною чи найбільшою жертвою, хто влаштовує змагання жертв, скажімо так. От це, як правило, політики, все це йде від політичних кіл. Тому у мене дуже простий рецепт. Політики повинні зустрічатись, політики повинні говорити, політики повинні стимулювати спільні проекти, і політики до певної міри повинні впливати на формування того, що називають колективною пам'яттю в наших суспільствах.
Так.
Добре, це може бути. Але цю проблему слід віддати науковцям, слід віддати історикам.
Я абсолютно з вами згоден. Є такий момент, який я хочу, щоб ви розказали зараз. Нам потрібен тоді якийсь захист від російської пропаганди, тому що вона цю волинську трагедію використовує для своїх цілей просто неймовірно добре, тому що вона і досі примудряється пересварити українців та поляків. Вона вкидає тези туди, туди, туди і дивиться, як ми чубимося. А насправді на сьогоднішній день Україна та Польща, вони як ніколи близькі між собою.
Так, ви абсолютно маєте рацію, але ви знаєте, я схильний тут дивитися всередину нас, всередину України. Як Україна ставиться до висвітлення цієї проблеми. З росіянами все зрозуміло. Радянський Союз нам дав дуже хороший приклад. Ви знаєте, що за Радянського Союзу на цю волинську проблему, за Радянського Союзу, в якому критикували постійно українських буржуазних націоналістів або українсько-німецьких, як називав колись Дмитро Мануїльський навіть, ніколи в широкому такому форматі про Волинь не згадували.
Так. А чому?
Не згадували. А тому що, значить, була вища цінність, була дружба між польським і між Польською Народною Республікою і Радянським Союзом. Розумієте, режими повинні були дружити, приятелювати, і, значить, таким чином не треба було згадувати про минулі неприємні моменти в історії значить, наших народів.
Так ні, зачекайте, зачекайте, зачекайте. Це не зовсім так. Дивіться, режими між собою домовилися, а мається на увазі комуністичний режим в Радянському Союзі і комуністичний режим в Польщі. Але цю ж трагедію, якщо вони домовилися, це означає лише одне, що вони точно знали, що вони винні в цій трагедії, і тому вони домовилися про це не згадувати. Ну, а якщо винні якісь там праві сили, радикали чи націоналісти з польського чи з українського боку, так навпаки, вони мають згадати, мають засудити і призначити винних. А якщо вони це не робили, це означає, що винна радянська влада будь-де в Варшаві вона знаходилася або в Москві.
Це не зовсім так, тому що та влада в Польській Народній Республіці, яка була, вона не мала відношення прямого до цих подій. Це робилося під оці ліквідаційні загони армії Крайової, які мали інструкції про знищення українських сіл. Про це не треба забувати. Вони діяли під егідою польського іммігрантського уряду, це по-перше. А по-друге, ви розумієте, як історія була маніпульована. Історія була, коли з історії витягувалися якісь фрагменти, які вигідні в той чи інший момент. І оце ставлення до волинських злочинів, все було прекрасно відомо. Були протоколи допитів того ж, ну, багатьох там діячів, я зараз не буду вам називати, які потім витащили в 2003 році і які ми почали розмахувати і доводити провину саме тільки української сторони.
Зрозуміло.
Влада прекрасно все знала, але це була типова інструменталізація історії. Розумієте, в чому була річ? Так що не можна так категорично говорити, що значить, вони прекрасно знали і стимулювали, і були винні в цьому.
Так от,
Це була мішанина, це була цілий комплекс проблем. Ви правильно говорили про те, що і Радянський Союз був причетний до цього, про що документи свідчать височенного рівня, ну, наприклад, на рівні там міністра державної безпеки Сергія Савченка. Там багато документів ще збереглося, не буду морочити голову. Але от таке було ставлення, тобто це був такий типовий приклад маніпуляції фактами.
зрозуміло.
А потім уже почалася ця хвиля публікацій трошки, трошки пізніше, коли в центр всіх цих подій були поставлені ОУН, Бандерівське крило Організації українських націоналістів. Ну, а далі, як ви знаєте, було екстраполювано певними радикальними силами в Польщі. Все це було екстраполювано на ціле українське суспільство, коли українці почали зображувати всіх, тотально зображувати бандерівцями. І це була дуже неприємна річ, яку дуже рішуче, однозначно перервала російська агресія проти України. Вона, сказати б, дуже серйозно цю ситуацію поміняла.
І от нам, пане Юрію, і от нам треба, так,
Але ще раз повертаюсь, є рівень професійної розмови істориків, є рівень політичної розмови. І було б дуже добре, коли б ці два рівні співіснували і йшли паралельно, не вмішуючись одне в одно. Політики можуть до істориків звертатись, завжди знайдуть підтримку, але не трактувати історію однобічно або робити такі акценти, які хочеться робити.
зрозуміло.
Мені здається, що ми виходимо на правильний абсолютно шлях. Я спостерігав за цими останніми подіями. Мені видається, що це правильно розставлені акценти. А з польськими істориками, я сподіваюся, ми будемо продовжувати діалог. І я виходжу з того, що ця волинська проблема не до кінця ще вивчена.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам за вашу думку. Юрій Шаповал, доктор історичних наук та професор, зараз був з нами на прямому зв'язку.